Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо Житомир, у студії Ірина Самарцева. Газові балони в квартирах, генератори на балконах, дороги без світлофорів. Життя без світла змінило побут українців. З'явилися непередбачувані небезпеки. Сьогодні говоримо про правила користування газовими приладами в період відключення світла. Природний газ асоціюється у нас з затишком і теплом в оселях, але не слід забувати і про його небезпечні властивості. В першу чергу природний газ – це горючий газ, який не має запаху та кольору. Ці небезпечні властивості природного газу при недотриманні споживачами правил безпеки систем газопостачання та безпечного користування газовими приладами призводять до трагічних наслідків. І в містах України нині почастішали випадки пожеж та вибухів у багатоквартирних будинках через несанкціоноване використання газових балонів для приготування їжі та обігріву. Як уберегтися під час довготривалого відключення світла? Як правильно користуватися газом? Як приготувати їжу за відсутності газу та світла? Про це сьогодні говоримо в етері радіо. Гості в студії Сергій Лихвар, начальник Житомирського відділення А Т «Житомиргаз». Вітаю.
Доброго дня.
Та Юлія Петришина, начальник управління зовнішніх комунікацій А Т «Житомиргаз». Вітаю.
Доброго дня.
Отже, загроза найскладнішої зими змушує українців ретельно готуватися до відключень електроенергії. Як сьогодні «Житомиргаз» готується до можливого відключення світла? Чи є ризики відключення від централізованого постачання газу абонентів? І наскільки наявність газу в будинках залежить від електроенергії? Чи взагалі вона залежить від цього, пане Сергію?
Постачання газу від е, постачання електроенергії залежить дуже в малій мірі, оскільки е, мережа, наша газова мережа, вона не задіяна е, системою електропостачання. Е, відбувається регулювання в декілька етапів, е, зокрема пониження тиску і до будинків знаходиться від високого тиску до пониження е, низького тиску саме за рахунок мембран. Тобто ж енергетич, енергозатрат в даному процесі редукування не відбувається. Тому, доки ворог не дібрався до наших енерго, до наших мереж, саме до газових, доки газ буде в оселях безперебійно. До цього Житомиргаз готувався на протязі літа. Літа ми зробили ряд заходів в умовах війни, повідновлювали, відновили газопостачання до тих населених пунктів, які були на початку війни, були максимально пошкоджені. Зараз відновлені всі мережі, газопостачання відновлено до всіх помешкань по Житомирській області. Тому Небезпеки, доки ворог до нас, до наших мереж не дібрався, в, в холодній зимі для житомирян поки що немає.
Газовики підготувалися до зими. Це літо ми виконували низку таких робіт по всій області, і заміна газорегулюючого обладнання, ті самі газорегулюючі пункти шкафного типу. Я думаю, що наші споживачі, зокрема з регіону, усього мали можливість спостерігати роботу газовиків. Ми масово попрацювали, масштабно попрацювали в цьому році, готуючись до дійсно важкої зими.
От скільки взагалі ось цих газорегулюючих пунктів є в Житомирській області, і ось пониження, підвищення, чи воно залежить все ж таки від електропостачання?
Енергопостачання тут ні до чого. У нас іде пониження, поступове пониження, декілька ступенів, те, що я сказав, uh-huh. пониження газу. І воно за, за рахунок механічного пониження йде, саме за рахунок мембран, певна система регуля-, газових регуляторів. Тому електропостачання тут ні до чого взагалі.
Воно автоматично відбувається, чи все ж люди регулюються?
Авто... Люди, звичайно, звичайно, люди. Люди ж платять якраз за розподіл газу, тому що до будівель, до приладів до наших доходить низький тиск нуль нуль три. Тиск, тиск зовсім маленький, той, що ви бачите в себе в, на плиті на газовій. Тому що якщо б перейшов той тиск, який середній, ми отримуємо в своїй мережі, то це було б трішечки пожежа.
Да.
Якщо говорити про кількість просто для споживачів, які е, споживають газ щодня, звичайно, ніхто не задумується, який шлях долає той газ до плити, до котла. Це приблизно в нашому регіоні близько чотирнадцяти тисяч кілометрів газорозподільних мереж, за якими доглядають, утримують газовики. Ну і дві з половиною тисячі ось таких споруд – це газорозподільне обладнання різного типу, це Г Р П і Ш Р П. Тобто теж, звичайно, ми замінюємо старі, зношені вже елементи на сучасні, нові. А ось і в цьому році було більше півсотні їх замінено, але зрозуміло, що такі масштаби за один рік зробити неможливо. Компанія щороку ем, виконує заміну зношеного застарілого обладнання на нове, яке вже дійсно воно безпечніше, вже має автоматику, має фільтра, воно вже, скажімо, дає надію нашим споживачам при перепадах якогось того самого тиску, спрацьовує автоматика, не відбувається негативних явищ і наслідків. Втім, споживачі повинні розуміти, що за тим, що вогонь є в їхніх плитах, в їхніх котлах, стоїть титанічна робота газовиків, і ми продовжуємо її виконувати.
Ось востаннє, коли ми зустрічалися в цій студії, ми говорили про те, як відновлювали ем, газогони е, саме на тих ем, окупованих територіях, які були на півночі нашої області. І е, не всі тоді будинки були ще підключені до газопостачання. Що сьогодні? Чи все відновлено, чи всі люди вже з газом і мають можливість користуватися?
Так, це були населені пункти Народицької громади. А насправді, під час ефіру, коли ми записували, наші хлопці паралельно працювали, тому що ворог не тільки пошкодив видимі елементи, але й і Були прильоти і в землю, і там були підземні газопроводи. І от хлопці, скажімо так, обійшли, об'їздили, обдивилися усі газопроводи в лісах, в полях. І відновили, звичайно, ще в тому поточному місяці, коли ми з вами розмовляли, це ще було навесні. Звісно, зараз також стежать за всією інфраструктурою півночі області, незалежно, чи це Народицька громада, чи це інша будь-яка територіальна громада, виконують свою роботу, забезпечують стабільність газопостачання. Під час міжопалювальний період були припинення газопостачання, розподілу газу, але вже в тих випадках, коли вимушені були заради того, щоб зробити ремонтні роботи. От, тим паче в цьому році бригади виконали достроково встановлення газорозподільчого обладнання не в під самий початок опалювального періоду, а ще з зазором там у два тижні. Тобто ми справилися, скажімо так, дуже-дуже якісно, гарно і швидко цьогоріч.
Хочу сказати, що в Києві останнім часом сталося кілька пожеж внаслідок вибуху саме газових пальників. Житомир у нас трошки ситуація краща, взагалі таких випадків, на щастя, не фіксувалося, але ми також маємо будинки, які не мають газопостачання, а вони працюють на електроплити і так далі. І відключення світла змушує людей купувати ось газові балони, газові якісь пристрої. Скажіть, будь ласка, газова плита з балоном на дачі чи за міському будинку – це одне, а ось чи можна її використовувати в багатоповерхових будинках?
Насправді я б не радив цього робити, зважаючи на декілька обставин. Перше, що газові балони, ті, які вони продаються, зазвичай використовують, тянуть старі газові балони, які не пройшли повірку. Тобто маємо розуміти, що в цих балонах це пропан-бутан заправлений, так? Це інший трошки газ. Він відбувається знову через регулювання, редуктори мають встановлюватися певний редуктор на цей балон для того, щоб більш-менш стабільне горіння було. Житомиргаз займається і трошки іншим газом, ми займаємося метаном, постачаємо їх розподільчими мережами до помешкань. То трошки не наша тема, але кольце газ, але,
Але ви спеціалісти з газу
Якщо про
але
і зараз можете дати
безпеку, якщо говорити
якраз говорити про
рекомендації, да.
про безпеку.
безпеку, то саме, саме перше, що дивитися треба на повірений чи не повірений балон. Тому що навіть якщо він простояв в магазині, певний проміжок часу, він ж зараз поши-, такий шалений попит на ці балони. А ще саме старше, ми з старих хат витягуємо балони і тягнемо їх до себе в багатоповерхову будівлю. Цього б я не став би робити однозначно, ні при яких обставинах. Чому? Тому що ті балони, вони не пройшли повірку і вони являються небезпечними. Там треба провести певні маніпуляції, його здати на повірку, якщо ви хочете вже з цим користуватися і діватися вам нікуди. Перемастити крани, замінити крани і обов'язково користуватися через редукуюче обладнання, підключати його до плити. Це трошки інша історія. І треба...
А хто проводить повірку ось таких? Це...
А це спеціалізовані організації, ми цим не займаємося. Uh-huh. Це вже, вже дуже давно, це коли розвозили балони, тоді це займався Житомиргаз. Але зараз уже на багато-багато років ці, Цим видом діяльності Житомиргаз не займається.
Да.
Якщо будете дивитися на заправки, от подивитися пропанові заправки, то там заборонено заправляти в балони, які не пройшли повірку. І вони відмовляють населенню в заправки таких самих балонів. Друге, що треба обов'язково враховувати, що пропан-бутан теж видає чадний газ. Тобто він згорає при згоранні, він все повертається назад в приміщення. Якщо у вас відсутня вентиляція або вона пошкоджена, знову питання до дим-вентканалів, то може спричинити знову таки отруєння чадним газом. Те, що будуть негерметичні балони, спричинить те, що може відбутися вибух, і це підтверджує Київ. Шланг неправильно закріплений, або шланг десь пошкоджений, або кранік трошки пропускає. Ми того навіть не усвідомлюємо, не чуємо, не відчуємо запаху, тому що з певним проміжком часу в приміщенні з поступовим збільшенням концентрації чи то чадного газу, чи то газу пропан-бутан, ви його не відчуєте, ну, споживачі не відчують, адаптуються, і потім відбувається або вибух, або отруєння, одне з двох.
Адаптовуються люди до...
Тому, якщо навіть користуватися, що вже зовсім таки безвихідь, то треба користуватися дуже відповідально, дуже обережно, ретельно обмилювати всі стики стосовно того, щоб не протікання газу, і перевіряти вендим-канали, що мають, в принципі, зробити всі власники, домовласники, О С Б Б в тому числі, вони мають дбати про справність оголовків вентиляційних та димових каналів, для того, щоб не було саме збільшення концентрації чадних газів.
Ну і самі споживачі, в першу чергу, повинні бути зацікавлені, щоб вентиляція в їхньому помешканні, де вони проживають і знаходяться їхні сім'ї, була в справному стані і була зроблена відповідно до всіх норм і вимог, тому що це все ж таки наше життя і здоров'я, і хто ж про нього подбає, як не, власне, ми самі. Тому надіятись на чиїсь гарні добрі слова чи, чи там, да, заспокоєння, потрібно розуміти всю небезпеку, яке нес-, яку несе в собі будь-яке обладнання, яке приноситься додому для того, щоб там обігрівати чи готувати їсти. Власне, а споживачі, які мають можливість приєднатися до газорозподільчих мереж, які колись споживали, наприклад, той самий газ, але в певний період вони відмовилися, можуть, мають можливість знову зараз під'єднатися і не порушувати, не ризикувати, скажімо, здоров'ям, а вже спеціалісти, які, власне, відповідатимуть за підключення, зроблять все необхідне для того, щоб газ був у домівці.
А от герметичність, до речі, от і тих же самих і пальників, і газових балонів, і газових труб, як можна, чи може людина самостійно перевірити, якщо в неї є сумніви, якщо, можливо, вона десь відчуває запах, як то кажуть, газу, да, чи може людина самостійно спочатку перевірити, як це правильно зробити? Це мильний розчин, достатньо
Що не слід,
Ну,
цього, да, щоб...
що не слід точно робити, це перевіряти, як у нас сірником.
самостійно.
Це сто відсотків. Найпростіший спосіб – це умовно фейрі або миючий засіб розвести в воді для концентрації, для того, щоб створилась піна. Але насправді ризикувати не, не треба, тому що до всього треба, знаєте, до, до всього треба мати хист. Навіть недостатня концентрація того самого фейрі або миючого засобу в воді, вона може не показати ту саму бульку, не надуть, тому що там сильно розвели або, або навпаки мало розвели і воно не надуло. Тому варто все-таки звертатися до спеціалістів, але не тих спеціалістів, ми вже з вами говорили про те, що спеціаліст має бути сертифікований і відповідати за те, що робить. Дядя Петя, який прийшов із сусіднього дому і начебто розуміється і говорить, що він газовик, насправді він більше шкоди принесе. Ми в попередніх етерах говорили про смертельний випадок, на жаль, смертельний випадок на, в місті Житомирі. Дякувати Богу, поки що цього не повторилось, тому обов'язково необхідно звертатися до сертифікованих спеціалістів, які вам обов'язково нададуть акт виконаних робіт за те, що вони зробили. Обмилили, обдивилися, пережали. Навіть система горіння пропан-бутану, те, що ми повертаємося до балонів, і система горіння саме метану, вони трошки відрізняються. Чому вони пускаються через не, не краником має регулюватися, регулюватися регулятором. Регуляторів зараз в продажу їх зовсім мало, тому не варто того робити, навіть якщо ви притягнули, притягнули сюди балон, але ви маєте, маєте усвідомлювати страшенну небезпеку, яку він вже з собою чинить, і тому важливо спеціаліста фахового викликати навіть на перевірку навіть герметичності.
Ну, а коли ми говоримо просто про газові мережі, якщо вони знаходяться в наших приватних будинках чи в квартирах, наприклад, да, все одно ми завжди говоримо про те, що необхідно проводити технічне обслуговування цих мереж, і споживачі повинні бути обов'язково зацікавлені самостійно в тому, тому що газові мережі, які знаходяться в домоволодіннях, вони у зоні відповідальності власників або орендарів. І, власне, якщо є якісь підозри, чи навіть просто експлуатується довгий термін, те саме газове обладнання, чи ті самі газорозподільчі газопроводи, розподільчі вони до помешкань, в помешканнях це внутрішні газопроводи, обов'язково потрібно звернутися до компанії, яка має ліцензію на проведення таких робіт, а теж Житомиргаз теж має таку ліцензію, і людям буде надано фахове технічне обслуговування, це спеціалізоване обладнання, яке може констатувати навіть незначний витік, тому що, як підтверджує вже наша діяльність, навіть на двох метрах газопроводу може знаходитися кілька витоків газу, які не відчувають споживач. На жаль, і ніхто не знає, в який момент цей витік мізерний такий, да, стане зовсім загрозливим іншого характеру. Тим паче зараз Безпека для українців набула зовсім іншого значення, і про те, що ми можемо самі потурбуватися, про це варто турбуватися, не чекати, що зі мною цього не станеться. Тому що, направду, зараз по Україні фіксуються випадки отруєння, зокрема, чадним газом, почали з'являтися все більше і більше. Ми розуміємо, що люди намагаються зігрітися, і так завжди було, коли починаються холода, люди більше починають опалювати свої помешкання. І от такі, така статистика. На щастя, ми поки що не фіксували з початком опалювального періоду сплеску таких от ситуацій, і, наскільки мені відомо, аварійно-диспетчерська служба не повідомляла про підозри отруєння чадним газом нам, тому будемо сподіватися, що наші споживачі, що житомиряни уважні, відповідальні і дослухаються до всіх наших порад і виконують ці основні правила, базові правила, про які навіть зараз ми їздимо до шкіл і говоримо з дітьми, старшими, молодшими класами, тому що ми розуміємо, що діти під час онлайн того самого навчання чи знаходячись вдома, багато часу проводять і готують собі їсти, чи розігрівають собі їсти, саме користуючись газовою плитою. Тому мають бути, знову ж таки, повторити ті знання і мають бути в безпеці.
Як часто взагалі необхідно проводити технічне обстеження мереж?
Ну,
Як, як мінімум, як дозволите, мінімум раз на рік. Це те, що вимагають від нас правила, і якщо відкриєте паспорта газовикористовуючого обладнання, то з котла чи плити газової, то, чи колонки, то навіть завод-виробник
вказує.
вказує саме на періодичність раз на рік перевіряти. Газова колонка зазвичай ще в старих правилах перевірялась два рази на рік. Обов'язково. Зараз все, все уніфіцирувалося і, відповідно, один раз на рік. До речі, хочу відмітити позитивно наш попередній етер, коли ми говорили знову-таки про отруєння чадним газом і про технічне обслуговування. Все-таки частина житомирян почула наш, наш основний меседж. І спостерігається подальше збільшення договорів на технічне обслуговування, саме укладених з Житомиргазом. Мені це дуже приємно, що люди все-таки чують, що треба дбати про свою безпеку і самостійно. Ніхто за вас цього не зробить.
Ну, нам також приємно, що нас чують, дослухаються і дбають про свою безпеку. Яким чином взагалі можна визначити ймовірність присутності чадного газу? Чи встановлюють люди ось такі сигналізатори контролю? Ось ці сигналізатори, вони виявляють чадний газ, чи вони також дають змогу виявити і витоки просто газу? Що це за такі прилади і чи встановлюють люди, чи звертаються?
Да, ми дуже часто говоримо про те, що саме такий простий звичайний прилад, як сигналізатор газу, здатен врятувати життя і майно, ну, в першу чергу життя і здоров'я людей. І дійсно ми бачимо, що за останній рік дуже зросла зацікавленість люди, люди купують, люди встановлюють. І більше того, ось такі, от, як в нас в соціальних мережах, ми часто інформацію готуємо, публікуємо, Ось сто чотири, ось ці наші сигналізатори газу, реагу-, настільки вони чутливі, вони реагують і на чадний газ, і на такий звичайний витік газу. Більше того, скажу, що вже розповідають наші споживачі, які купили це обладнання, що якщо поруч з, з приладом цим використовувати якісь хімічні препарати, які часто на кухнях господар, господарі і використовують, то він навіть здатен реагувати на концентрацію ось цього в повітрі небезпечних речовин, які здатні завдати шкоди вашому здоров'ю. Тому бачимо, що люди розуміють, що ціна життя не можна і порівняти з якимось приладом, і одразу охоче купують. І дійсно статистика таких от споживачів, в яких вже стоять ці сигналізатори газу, набагато більше. Якщо раніше люди говорили, що а, обійдемося, ми не будемо, то зараз всі прекрасно розуміють, що такий маленький помічник здатен врятувати життя, і це безцінно в теперішній час.
Хочу згадати ще газові котли. Вони ж не працюють, якщо немає світла у людей, якщо вони встановлені в багатоквартирних будинках. Це в селі, якщо там якісь інші підходи до роботи котлів люди встановлюють, і вони можуть користуватися за відсутності світла. Ось люди купують різні, наприклад, безперебійні прилади для роботи котлів. Наскільки це безпечно і чи варто їх купувати, і як правильно підходити до покупки такого приладу?
Значить, давайте розберемося, на що використовує газовий котел.
Газовий котел для, для...
Ні, на що він використовує електроенергію. Електроенергію він використовує в першу чергу на роботу насоса, який працює з системою опалення, і друге на п'єзорозжиг, так, так званий. То ем, якщо, чи, що слід враховувати при, при підборі обладнання для того, щоб працював насос? Можливо, достатньо навіть при певному переходнику, достатньо акумулятора автомобільного. Цього більш-менш достатньо для того, щоб забезпечити роботу, безперебійну роботу котла десь на протязі дванадцяти годин. Більш-менш достатньо. Але, знову, це через систему переходників придбавається це обладнання. Через систему генераторів не кожен генератор, на жаль, підходить, тому що там трішечки інша система синусоїди, і котел з змонтованим в ньому захистом, він просто не буде реагувати на роботу того самого генератора. Ви побачите світло в себе в помешканні, але ви не побачите роботи котла, тому що трішечки, трішки інше вимагає саме безпека котла. В ньому встановлена система перехід... енерго таких запобіжників, які не дадуть вам можливості. Тому при підборі треба обов'язково Спостерігати саме за, через систему стабілізаторів. Тобто, ж, якщо робота генератора, то через систему стабілізаторів, які вирівнюють синусоїду енергетичну, і буде, відповідно, котел буде на неї реагувати більш коректно. Тому якихось основних таких порад стосовно вибору генератора чи стосовно павербанків, таких збільшених, зараз побачили, що популяризації набрали павербанки. В павербанках це вже стабільна енергія, вона подається абсолютно нормально, адекватно, і вона якраз більш придатна для роботи котла. Тому, мабуть, система цих самих павербанків або ж акумулятори через більш дешевий спосіб, це акумулятор звичайний автомобільний і система перехідників. Вона теж окремо продається. Для системи котла вже випробувано, воно працює.
Але це, мабуть, треба все-таки звертатися до спеціалістів, і які, да, консультуватися, звичайно, щоб не витрачати зайві кошти і не створити собі низку незручностей, неприємностей і проблем.
Консультуватися, що краще придбати. Ось повертаючись до димових та вентиляційних каналів, хочу сказати, що, наприклад, в нашому будинку шістнадцятого-сімнадцятого липня була перевірка димовентиляційних каналів, але, можливо, не у всіх будинках вона прийшла, і чи можуть люди в домашніх умовах самостійно перевірити, чи є тяга?
Тягу.
Як це правильно зробити?
Ну, справді, не така проста історія самовільно, самостійно перевірити тягу. Тяга є завжди. Ну, куди-небудь та тяне. Чи вниз, чи вгору, ще ніхто не знає, так? Тому чому саме системна організація саме в багатоквартирних будинках потребує залучення саме спеціалізованих служб для повірки цих димових та вентиляційних каналах. Вони роблять поквартирний обхід і дивляться, чи задіяна саме ваша шахта вентиляційного каналу чи димового каналу, чи не задіяна вона іншими споживачами, тому що навіть той, хто живе вище і задіяв вашу шахту для примусової витяжки, то автоматично ваша витяжка вже ваша вентиляційна шахта, вона не працює. І вона не забезпечить кратності повітрообміну, той, який має бути. Тому самостійно ви можете, там, як це в побуті роблять, спічку піднести, бумажечку або щось полегше, саму легеньку бумажечку, і вона приляже до, до дим, дим чи вент-канала, чи ні. Насправді то історія така, більше для того, щоб заспокоїти себе, а у мене все добре. Але я б гарантії ніхто вам цього не дасть, тому треба обов'язково є прилади спеціальні, які перевіряють саме кратність повітрообміну.
Гарантій не буде.
І про то подбати треба комплексно, тому що навіть якщо на дах, я думаю, що ви на дах до себе не лазили і не бачили, який оголовок вентканала. Дуже зачасту в оголовки падає птиця, померла, так, забиває кирпичі, обвалюється сама, сама конструкція цього димаря. І не факт, що цеглина не впала саме на ваш димар, і буде якась, якийсь там тяга буде мінімальна, але вона буде достать, досить недостатньою. Зазвичай нові прилади, ті, які котли багато двохконтурні, нового типу, вони забезп... всі з автоматикою безпеки.
Тому автоматика безпеки зачасту спрацьовує. Але бувають народні умільці, які говорять, в тебе котел не працює, от я тобі зараз це полагоджу, і за сімсот-вісімсот гривень, якихось умовно, відкидає той датчик тяги. І тоді, на жаль, маємо нещасні летальні випадки. Цього робити категорично не можна, тому що якщо вам спеціаліст говорить, я тобі зараз буду робити, ви уважно дивіться, навіть якщо ви залучили якогось спеціаліста стороннього, якщо він відкидає якийсь проводочок від чогось, в жодному разі не дозволяйте цього робити.
Бо каже, вам це не потрібно, я це відключу.
Да. Та воно, воно тут, воно ні на що не впливає. Все на все впливає. То дуже б все-таки хотілося б побажати, звертайтесь до спеціалізованих організацій. Не обов'язково це може бути Житомиргаз, але, знаєте, впевнений в тому, що наші фахівці, наші спеціалісти, вони більш свідомо до цього відносяться, тому що на нас лежить відповідальність за розподіл природного газу, відповідно за безпеку.
Навіть маючи газ в оселях, да, ми не завжди впевнені в тому, що буде в наших оселях тепло, то якщо нас обігрівають котельні, тому що вони все ж таки залежать від світла. В дев'яностих роках люди дуже часто використовували цеглини для обігріву. От що з цим робити?
Ну, я вже скажу, що я відмоніторювала вже із закликів Міністерства енергетики і е, Міністерства здоров'я нашого, де вони розміщують багато інформації. Ну, а ми, мабуть, вже що не кожен день, то через день пишемо про той перелік базових правил, які порушувати не можна. Тому що обігрівати газовими плитами чи там духовими шафами газовими помешкання – це категорично заборонено. Це така собі просто лотерея, чи виграєш, чи програшна навіть в ста випадках, чи дев'яноста дев'яти випадках. Тому що газ, коли горить в помешканні, він випалює кисень, да, він те повітря, яке ми дихаємо. І якщо не відкривати квартирки, провітрювання і не робити доступу вільного, що не робиться задля збереження тепла, ну, це насправді дуже небезпечно для життя. Я навіть не скажу не здоров'я, а життя людей. Тому категорично заборонено опалювати помешкання плитами, як я казала, вже духовими шафами. Краще я, мабуть, вже такі з власного досвіду, якщо дуже холодно, на тому газу нагріти воду і воду загріти, залити в бутилки, да, ми колись теж так грілися, чи в ту саму грілку, і зігріти собі руки, ноги, але не робити ні в якому разі, не порушувати тих базових правил. І, звичайно, як я завжди кажу, от навіть ми до дітей ходили і кажу, спочатку сірник, а потім пальник, не вмикати газ, ну, якісь елементарні речі. Попри те, як, як би ми не поспішали, як би нам не було, не кортіло щось зробити, ми все одно маємо дотримуватися тих правил. Ми постійно про це наголошуємо, постійно звертаємось до наших споживачів, тому що це ваше здоров'я, ваше життя, і це треба, ну, надзвичайно до цього ставитися відповідально і бережно.
Ну і Сергій Сергійович, можливо, ще додасте, які правила обов'язково треба дотримуватися, маючи газові прилади в будинку, і для того, щоб використовувати їх безпечно.
Ну, правило єдине, прилади мають бути ретельно обстежені і обслужені. Це однозначно і без варіантів. Інше правило – це дбати про димові та вентиляційні канали, тому що це ваша безпека, це ваше здоров'я. Чадний газ, до прикладу, чадний газ, якщо вже заговорили про то, то він же працює наступним чином. Він з гемоглобіном поєднується в кров, заходить в кров і не дозволяє кисню забезпечити ваш організм необхідним йому речовинами. І тому ви будете відчувати за собі затьмарення свідомості, головну біль, і потім втратити свідомість, ну, по великому рахунку. Тому не дбати про власну безпеку і про коректну роботу своїх приладів просто не можна.
Сергій Лихвар, начальник Житомирського відділення А Т «Житомиргаз», та Юлія Петришина, начальник управління зовнішніх комунікацій А Т «Житомиргаз», сьогодні були в нашому етері. Говорили про дотримання правил користування газовими приладами та про те, які прилади можна використовувати в багатоповерхових будинках для приготування їжі. У студії працювала Ірина Самарцева. Пам'ятаємо про те, що наша безпека в наших руках. Миру нам всім, перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!